Всім доброго дня, шановні підписники. Я тут тестував свій мікрофон новий, і він в мене щось не запрацював. Було без звуку, тому я зараз так озвучую все, що тут я роблю. Значить, тут я саджу сельдерей. Тут я був проорав такі два рядки. І потім зробив сапкою такі ще три маленькі рядки, ніби всередині великого рядка. А по бокам, там, де я стою, то пирій я так позгрібав. Ось. І в ці три рядки я засипаю насіння сельдерею, там в мене воно було під зиму ніби. Потім треба буде закласти агроволокном. Ось бачите, так потрошку засипаю. Маленькі, дуже дрібненьке насіння, але там є їх багато. Десь приблизно об'єм пів літра. На зиму так попробую, можливо, весною виросте. Скажуть, сельдерей коштуватиме біля 250 гривень за кілограм. То, думаю, посадимо таку поживну речовину. Має поживні речовини. Ось я далі доробляю три такі рядка. Але тут земля проорана на глибину десь 15-18 см. Тобто корінню є куди рости. Трошки монотонна робота, але мусив зняти.
Ось ще так досиплю, я думав робити половину грядки. Потім думаю, ладно, вже доб'ю її повністю. Чомусь не запрацював мікрофон, то тепер озвучую зі смартфона. Але там далі буде відео про забор і про забор, то там мікрофон працює, але звук якийсь в нього такий приглушений. Ось так ще досаджую. Бачите, в мене на спині така ніби штука, бо дуже сильні вітри, а спина мокра стає від поту. І відразу хапає і болить, потім навіть не станеш. Ось я думав зробити таку ніби таку невелику, такий бортик я колись купив. Таку ніби тротуарний бортик. Але потім передумав і викинув, відклав його. Оскільки мені треба буде потім між тими грядками скошувати пирій. Це я зараз так роблю, бо собі думав, а потім думав, він якийсь такий незрозумілий, не то пластмаса, не то якийсь пластик. Гнеться. Треба його через кожний метр два фіксувати, щоб він не гнувся. Толку від нього, я бачу, великого немає. Вон, бачите, відірвався. Коротше, хай лежить ще 5 років. Може, якась буде йому користь знайдеться.
Це вже я загортаю цей сельдерей. Ну, подивимося, що з нього вийде. В будь-якому випадку сельдерей, він така пряна рослина, дуже цікава. І запах, і смак має такий оригінальний. Ну, по крайній мірі, мені подобається. Корінь сельдерея можна вживати. Багато різних вітамінів, мікроорганізмів, мікроелементів. Мікроорганізмів немає. Все, коротше кажучи, передумав я той бортик ставити. Ось покажу зараз, як виглядає ці семена. Бачите, я так пообрізав, і воно туди попадало в відро. Ще трошки лишилося. От я зараз покажу, яка петрушка є, бачите, гарна. От, ну, там трошки порівні є, але вона все одно дуже така якісна. Аж прямо дуже гарно виглядає. Апетитно, так би мовити. Зараз я покажу тут нашу зарядну станцію. Ось бачите, оця, що справа, це трошечки не дуже вона заряджає, 12 ватна. От в мене там є пауербанк. Такий теж не дуже, на 2000 мА. А оця трошки краще, це 15 ватна. Ось пластина. Але та складається, та, що справа, вона складається, якщо її кудись брати з собою. А тут ніби така суцільна. От. Тут я показую, як вода стікає з даху в бочку. Бачите, стікає вода. 200-літрова бочка. Тут в мене кран є, врізка в бак. І по цьому шлангу зараз я піду і покажу, як вода стікає в водойму, в озеро. Ото там, де я 2 місяці назад копав. Метр 82 метра глибиною, і там є скважина навіть біля озера. Ось бачите, як витікає вода потрошечку так. Чомусь потрошку витікає. Ну, але чиста, гарна вода, взагалі ідеальна. От. А тут за півтора тижня набралося, подивіться вже скільки води. Тобто минулого тижня було набагато менше. Зараз вже, ну, десь, можливо, 25% озеро набрано, бачите? То рахуйте, глибина тут метр 70.
Чверть набрано, потім ще чверть, ще і ще. І потім повністю набереться. Тут вже є десь приблизно 30 карасів. Отут вже плаває. І дві жаби. Ті жаби, які я хотів, щоб вони розмножилися, потім лапки жаб'ячі жарити. Ніби делікатес такий. Ось я зараз тут показую скважину. Бачите, оця труба трьохметрова. Я там в попередньому відео показував, як я робив її. І ось у мене є вода, бачите, скважина, я підписав. Вода, якщо так відверто сказати, не дуже прозора. Видно, що не дуже прозора, але якщо скип'ятити, то на крайняк піде через фільтр. Ну, ось оце рукула, рукула отут, рукула і редька. Така невеличка грядочка. 10 на 5, така суцільна просто грядка, просто по ній ходиш, все збираєш. От там ожина, там он фундук. Та, оце ніби таке невелике робоче місце. Бачите, отут яблука, кукурузу я взяв для риб, оце морква. Я сьогодні трохи моркви взяв. Ну, як не як, вона, да, дешева та морква. 8 гривень кілограм чи 10. Але все одно ця своя морква абсолютно не підлита, ніякої хімії немає, взагалі просто сказка. Це кукуруза, отут теж кукуруза. То ми цю кукурузу ото кидаємо рибам. Це часник, а це ця коптільня. Трохи похолодає, то будемо тут сало коптити, яке нам з Вінниці Олешка, знайомий, присилає по 200 гривень за кілограм. Тут яблука, бачите, тут їх чищу я і робимо з них сік. Тут також в цих двох мішках яблука є. Ну, досить смачні яблука, гарні, теж не підсипані нічим, не обшикані нічим. Це хочу показати цю мишоловку, називається мишоловка відро. От по цій палці, по цій дошці, по одній і по другій, миша виходить сюди наверх, а там в кутку є зачіплено кусок ковбаси, і вона так підходить, і бах, і падає туди в воду. І все. І так можна 10 мишей зловити за ніч, а то й 20. Тобто кожна підходить, тягне свій ніс туди до ковбаси і падає вниз.
Потім взяв, зняв його і викинув. Це яблуко, це самі кращі яблука. Бачите, які вони гарні. Не підсипані, не попшикані нічим. І груші. Самі, самі такі солодкі, просто слів немає, як це передати. Зараз я покажу, як я на цей сельдерей, який я оце посадив, агроволокно покрию. В принципі, ну, можна і його не покривати, але все-таки, як не як, воно дає плюс 5 градусів тепла. Плюс 5 градусів тепла і таку невеличку баньку робить. Можна було б ще зверху покласти один. Я подумаю, напевно, так і зроблю. Ще зверху один покладу потім. Прогріває швидше, так би мовити, від морозу, від вітру. Також захищає паростки, які тільки-тільки проростають. Вітер зараз досить сильний. Ось я пішов за камнями і цеглою. Зараз закрию і обкладу його це все. Коротше кажучи, майте на увазі, що якщо будете собі так само робити, то краще всього агроволокном все-таки накрити.
Ось так акуратно покрив ще потім.
Ось, шановні глядачі, підписники, хочу показати вам, як ми доробляємо забор. Беремо отакі три проводка і беремо, умовно кажучи, отакі 3-4 гілки. Гілки, бачите, обдираємо їх, прикручуємо їх одна до одної. Бачите, отак. Отак. Притуляємо до забору. Притуляємо до забору. І просто беремо, обкручуємо ці гілки цими, так би мовити, дротиками. Ось так. Зафіксували. І потім перекручуємо до забору ще. Отак. Раз, два, три. Щоб просто було видно, як воно фіксується. Зараз я покажу ближче. Ви собі подивитеся. Саме кращий забор так робити. Ось, бачите, отут я зафіксував до забору так, трьома. І отут я два рази обмотав. І отут далі продовжується. Воно, бачите, ось так. І все, і пішла жара, так би мовити. І отак я зробив. Вже ніхто не бачить нічого. Бачите, ось так. А тут через забор видно, через щілину, вон там сусіди живуть.
Ось, шановні глядачі, підписники, у нас є сельдерей, отакий, отам росте. Зараз ми от його будемо, так би мовити, різати для карасів. Розумієте? Сельдерей є, ой, вибачаю, сельдерей кажу. Петрушка, петрушка. Це петрушка. Ось у нас є такий розділочний столик, так би мовити. Бачите, ось. Беремо петрушечку отак. І просто будемо нарізати акуратненько. Карасі будуть її їсти і відповідно набирати собі вагу. Уявіть собі, на екологічній чистій петрушці
виростуть карасі. Отак. Подрібнили. Бачите, ну тут у нас є майже ціле відро, а відро 20 літрів. Ось, бачите, відсовую. Беру наступну частину, дивіться, скільки її. І отак акуратно, акуратно беру її, скручую і ріжу. Раз, два, три. І трошки є часу різати. Я зараз поставлю на паузу. Всю її переріжу, передрібню, потім покажу, як я закидаю в озеро. Ось подивіться, бачите, шановні добродії. Дрібно подрібнив петрушечку. Багато хто говорив, що ніби карасі не будуть жити в цьому, в водоймі, де є ніби плівка. На плівці. Але якщо отак подрібнити зелень, справжню петрушку, тут її приблизно 1,5 кілограма, і кинути їм, як це буде їм? Взагалі супер. Кілограм петрушки коштує 120 гривень у нас у Львові на Шуварі. От уявіть собі, яка це цінність. Як ми отак дрібнемо, відро кладемо і закидуємо потім на озеро. Бачите? Тобто риба, карасі будуть вирощені на справжній петрушці, екологічно чистій. І ось зараз я покажу, як я буду це кидати в озеро. Бачите, ось подрібнив. Це в нас далі шланг, тут іде вода по ньому. Можна, в принципі, трошки руколу кинути. Щось я навіть не подумав. Руколу теж вони люблять. Руколи в нас тут також є забагато. Ось, бачите. Пообрівав, пообрівав. Так, наступний раз візьму руколи. Кину. Вони. Ох, яка вона пахуча, ця рукола, просто слів немає. Бачите, отак беремо і закидуємо.
І закидуємо туди. Ось відро. І отак закидуємо просто. Зараз вони поїдять все. А це їм буде. А це їм буде кайф, а не їжа. Підемо ще в інше озеро, у нас вже ще одні там є карасі. Оцю частину тепер в інше озеро закину. То трохи більше. Там, де воно довжиною 10 метрів воно, бачите. Зараз закидаю. Закидаю просто отак. Бачите? Все, просто закинув і зараз воно само порозходиться. Отак можна порозкидувати. Але вони найдуть. В будь-якому випадку карасі їх знайдуть. Бачите, як воно розходиться по озеру. Чекаємо нерест. Як віднереститься, то тут буде сотні тисячі. А вон, бачите, лілія одна залізла прямо зверху в озеро. Ось добрий день ще раз, шановні глядачі. Дивіться, у нас є отут 20 кілограмів часника. Ось такого. Це сама найбільша фракція. Тобто і умовні отут от рядки. От ми маємо в ці рядки посадити часник. Чому такий часник дорогий? 140-150 гривень кілограм зараз, а буде поза 200 зимою. Тому що це дуже складна фізична робота. Ось тут, щоб один рядочок пройти, це як мінімум хвилин 20-30 треба садити. Ось так стоїш, стоїш отак і запихаєш. Раз, бачите, два, три, чотири, бачите, 5, 6, 7. І так само тут, де я стою, так само. 8, 9, 10. Потім це все засипається землею. Розумієте? От, 11. То треба далеко друг від друга, бо він буде дуже величезний, розумієте? І отак садиш. І оце все проходиш, отак три рядка. От я беру три рядка і йду три рядка. Розумієте? Дуже складна фізична робота, важка. Зараз я це все засаджу і потім покажу, як я до кінця дня думаю ось це посадити тут. Одна невелика соточка, так би мовити. Ось бачите, от майте на увазі, чому часник такий дорогий. Це все треба виорати, пирій забрати і отак посадити. Бачите? От так. Все, дякую за увагу, замовляйте часник. Пишіть в коментарях.